Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як керування навчальними групами зі сторони класних керівників або адміністраторів закладу освіти в модулі адміністрування впливає на відображення даних в електронному журналі в системі «Єдина школа». Отже, спочатку авторизуюсь. Сьогодні ми будемо працювати по 8 Б класу і нам будуть потрібні навчальні групи, але пізніше. Спочатку переходимо до електронного журналу. До вас, як до класних керівників або до адміністраторів закладу освіти, від вчителів-предметників може поступати така інформація, наступні запити. Щось, наприклад, з'явились сірі клітинки по якійсь навчальній групі, у мене це група 2 англійської мови по 8 Б класу, і, наприклад, ці сірі клітинки або взагалі не потрібні вчителю, да, або він рахує, що це якась помилка, або, наприклад, вони стоять не в тому місці, і, наприклад, за 10.04 вчителю треба поставити оцінку, а він не може, бо клітинки неактивні. По-перше, що таке сірі клітинки? Це абсолютно нормальна історія з роботою єдиної школи, тому що в такому разі ця система каже про переведення дітей з однієї групи в іншу. І, наприклад, якщо у мене ось з 17.04 клітинки активні, це значить, що дитина була переведена в групу 2 8 Б класу тільки 17 числа. І далі вже після переводу їй можна ставити оцінки, клітинки абсолютно активні, з ними можна працювати. До цього вони не активні, це значить, що до цього вона була, скоріш за все, в групі 1. Так? І, відповідно, це переведення якраз і показує нам оці сірі клітинки, значить, до цього дитини ще не було. Або, можливо, в цілому її просто зачислили в групу 2, в групі 1 вона могла і не бути, це вже інша історія. Але важливо розуміти, що сірі клітинки – це абсолютно нормальне явище. І в тому разі, якщо до вас поступає запит, що треба змінити, наприклад, дати, да, цих сірих клітинок, десь вони перекривають якусь важливу дату, і їм треба поставити, наприклад, оцінки. І до вас, наприклад, таке звернення, да, що правильно дитина була в цій групі вже 10.04 в другій, і вже їй треба поставити, наприклад, якусь важливу там оцінку, підсумкову, там, контрольну. І таким чином ви, як адміністратор, в першу чергу уточнюєте, да, який клас, яка навчальна група, який предмет, і переходите щодо цього у навчальні групи в модулі адміністрування. Ось я зайшов в 8 Б клас вже, переходжу в навчальні групи по 8 Б класу і розумію, що це у мене англійська мова, група 2, так, тому заходжу в англійську мову. Учень у нас Блісов Євген був, так, ось Блісов Євген. І ось я бачу, Блісов Євген, дійсно, він зачислений в другу групу, у мене зараз, да, вчитель Наумов Сергій в моєму випадку. Я, натискаючи на редагувальний олівець, можу бачити, ось, що прийнятий він в цю групу 1.09, 1 вересня, а переведений 17.04.23. І, можливо, була допущена помилка. Да? І якщо 10 числа вже треба цій дитині поставити якісь оцінки, тому ми натискаємо редагувальний олівець, обираємо, наприклад, не 17, а 10, з якої дати він буде вже зачислений до групи 2, і натискаю «Зберегти зміни».
Все, галочка з'явилась. Це значить, що дія здійснена. Я переходжу назад в журнал, перезаходжу в сторіночку англійської мови 8 Б класу групи 2. І бачу, ось тепер з 10 числа тепер білі клітинки з'явилися. Ми цю дату пересунули. І тепер можна 10 числа, наприклад, поставити десятку якусь цьому учневі. Ось, так само і навпаки, якщо, наприклад, я поставив 10.04 в групі 2 вже якусь оцінку, то тепер не можна, щоб ці сірі клітинки були зміщені. Да? Ця оцінка не дасть такі дії реалізовувати. Це стосується і оцінок, і енок, і будь-яких коментарів, наприклад, вчителю або батькам, або учню, який вчитель-предметник може виставляти. І, наприклад, якщо я захочу в моїх навчальних групах поставити, наприклад, 18 число зробити замість 10-го, то система цього мені не дасть. Давайте подивимося, як це може виглядати. Ось, наприклад, не 10, знов редагувальний олівець, а там 18. Зберегти зміни. І одразу повідомлення: при зміщенні періоду з 10 на 18 були виявлені оцінки. Не можна. Ну, це логічно, да, що перед будь-яким переведенням вчитель має упевнитись в тому, що там жодних оцінок, коментарів, енок немає. Да, і якщо вже таке прохання з'являється, то, певно, у вчителя треба як мінімум перепитати, чи все там нормально, чи можна там таке переведення робити, щоб потім, да, не витрачати на це зайвий час. Звичайно, я можу взагалі видалити, але сміттєвий кошик мені видалить саме переведення. Цього я теж робити не можу, да, бо в групі 2 дитина має бути, просто міняю дати. Все, по суті, таким чином тепер я, наприклад, відміняю, да, ці дані, вони мені не потрібні, нехай буде все як було. І таким чином або збільшую кількість сірих клітинок, або зменшую вже відповідно до поточної ситуації. Це перший запит, так? Другий запит, який теж може бути, що, наприклад, дитина до закладу освіти була зачислена і треба її сюди якось додати, бо вона в закладі є, в класі дитина присутня, але по факту в навчальній групі вона не з'явилась сама, бо вона сама не з'являється. Це або адміністратор, або класний керівник має цю дитину прийняти до групи. Якщо, наприклад, у списку я знаю, що окрім Блісова, наприклад, там Балабанов якийсь має бути ще доданий. Тому така сама схема роботи. Я знов заходжу в модуль адміністрування, в навчальні групи, знов моя та ж сама англійська мова, група 2. Бачу, ось у мене є Балабанов Дмитро Віталійович, бачу дві колоночки, да, група 2 мені саме потрібна, натискаю його «Зачислити», «Надіслати». І система питає, встановити дату, да, встанови, наприклад, 1 вересня, 01, 09, 22, наприклад, 1 вересня, надіслати. І ось вся дитина тепер там надіслана, і після цього надсилання даних, давайте подивимося, ще раз перезавантажу, оновлю дані, англійська мова. Ось Балабанов Дмитро, з'явилася дитина тепер, та? І відповідно вона у мене і в попередніх місяцях буде, бо я її з вересня додав. Але, звичайно, ці дати, нагадую, що будь-яке прийняття дитини до групи має бути після дати прийняття дитини до школи. Да? Ну, якщо я поставив 1 вересня, то до школи вона як мінімум мала бути там хоча б на день до зачислена до закладу освіти. Тому теж ці дати треба ураховувати, щоб все було на своїх місцях. Отаким чином, так, вплив і внесення даних саме в навчальних групах модуля адміністрування впливає на відображення в електронному журналі. Тому уважно перевіряйте дані перед будь-якими впровадженнями, перед будь-яким внесенням даних. І якщо десь якісь помилки, то вчителі-предметники попередньо мають підготувати цю інформацію, щоб жодних проблем у нас не було. Також маленька ремарка, що бувають моменти, що наш функціонал щодо навчальних груп, щодо редагування, керування навчальними групами в такому вигляді широкому, да, воно з'явилося всередині навчального року. І тому можлива ситуація, коли, наприклад, сірій клітинці теж може бути з'явиться якась оцінка або енка. Звичайно, такого, якщо перевіряти всі дані, статися немає, але про всяк випадок, якщо така ситуація буде, то ви можете просто знов пересунути, да, цю сіру клітинку, там з цією оцінкою чи енкою вже на сірому фоні щось зробити, бо буває таке, дуже багато може бути переведень попередньо, да, і на поточну вже інформацію цей функціонал встановлюється. Такі випадки дуже рідко, але трапляються. Тому будьте уважні, вносьте дані коректно і все буде працювати як слід. Дякую за увагу, до побачення.